Доброго дня всім, шановні друзі, з вами як завжди Сергій, і в сьогоднішньому відео ми будемо продовжувати проходити гру із студії Paradox як День Перемоги чотири з фантастичним модом на цей день, як економічний кризис дві тисячі п'ятнадцятого року. А чому ви запитаєте, я в такий незвичайний спосіб розпочинаю наше відео? І так, граю я собі після нашого попереднього lets play по цьому модові, я все ж таки вирішив трошки підлатати українську економіку, українську армію. Але якимось незвичайним способом, от подивіться, мені вискочив ось такий евент, який свідчить про те, що нас запрошують в НАТО. А що це значить? Наскільки мені стало відомо, так як я, напевно, не показав вам у попередньому випуску самі ж фокуси, які є в Сполучених Штатів Америки, вони скористалися ось таким фокусом, як російська загроза та розширення НАТО. Що ж цей фокус він під собою полягає? Він полягає в тому, що Сполучені Штати Америки запросили Україну на добровільній основі в їхній альянс, тож у нас є нагода пропустити наші ж українські фокуси. От я вам зараз навіть такий покажу. А от подивіться, тому що на даний момент я ввожу антикорупційну кампанію, ось такий фокус. А який є передостанній фокус у політиці, це вступ у НАТО. І так, шановні мої, у нас є дійсності чудова нагода. Що ж тут пише? США пропонують нам вступити в НАТО. Вони вважають, що так вони захистять нас від російської загрози. І, думаю, в російській політиці їм точніше не сподобається ось такий фактор. Тобто Путін тепер, напевно, якщо дивився цей lets play, або ж так, якщо було б в реалі, то навряд чи б йому це сподобалося, і не знаю, чи які були б, були б дії самої ж таки Російської Федерації на цей рахунок. У всякому випадку ми, звісно ж, вступаємо в такий Північно-Атлантичний альянс, проводимо антикорупційну свою політику. Це ось такий у нас фокус, який дозволить нам побороти корупцію, що дуже важливо у теперішніх умовах. Він наблизить нас до того, що ми в свою чергу проведемо Мінські угоди і попробуємо вступити в Є С. Ну, в сьогоднішньому випуску я вам покажу антикорупційну кампанію та Мінські угоди. А після того, звісно ж, трошки підлатаємо промисловість. Я вирішив все ж таки сконцентрувати свою увагу на розвитку промисловості в Україні, провести модернізацію військових та, ну, військових заводів та фабрик і потихеньку наладжувати свою армію, так як вона в нас тепер відстала. А тому що на все треба розраховувати, до всього треба готуватись. Я, в свою чергу, шановні мої, сьогодні я сказав, що я покажу. Дуже цікавий такий фактор, що в нас вискочив евент, який дозволяє нам приєднатися в НАТО.
На щастя, ми вступили в нього, тепер ми не можемо боятися про російську загрозу. От дивіться, Украина в НАТО – це щось із чимось. Я думаю, якщо би ми в реальності, в реальній політиці, такій як тепер у нас є, вступили в НАТО, то це або, по-перше, спричинило б Третю світову війну, тому що Російській Федерації це точно б не подобалось, або дало нам шанс нарешті ж таки повернути собі Крим за рахунок того, що бази НАТО вже будуть на території України, там десь точно буде стотисячна армія американців, британців і різних країн, які будуть охороняти нашу державу на сході України, і, звісно ж, повернути Луганську та Донецьку областей. Ну що ж, друзі, сьогодні ми будемо продовжувати, це другий наш lets play, подивимося, яка у нас буде міжнародна політика складуватися в віртуальному світі. Як я бачу, ісламська країна, ісламська терористична організація, тому що країну я не буду її називати, вдало воює проти Сирії та Ірака і продовжує свою кампанію в таких країнах, як в Афганістані, от зараз я вам навіть покажу. Хоча ні, блін, а що ж тут, вони, напевно, вже і завершили свою кампанію чи ні? В Афганістані вони програли, а є в них кампанія, яка зветься в Лівії. А плюс до того десь тут є ще, от дивіться, в Нігерії ісламська кампанія, і, напевно, більше ніде. А в Ємені, як на диво, громадянська війна завершилася досить швиденько, так можу сказати. Ну, але що ж, у нас кінець дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять п'яте, двадцяте грудня. Тож, шановні мої, ми в свою чергу будемо і надалі розвивати українську економіку, українську армію. Я буду старатися будувати якомога більше заводів, військових фабриків і все щось у тому роді, щоб нарешті ж таки налагодити своє військове життя простих громадян, щоб більше випущалась техніка, більше випущались різних таких корисних, точніше, технологій, а технік, які дозволять нам боронити Донецьк та Луганськ. І так, тут, наскільки я бачу, тут мені треба розділити армію, армію на два такі фронти. Так як Новоросія розділилась на Д Н Р та Л Н Р, в свою чергу ми будемо це робити. Дуже добре було б, якби ще розробники попрацювали над іконками не лише політиків, а й генералів сучасних таких. Ну, думаю, так як мод лише на ранніх стадіях розробки, він уже дуже іграбельний, і що в свою чергу в нього в дійсності приємно грати. Але суть не в тому. Суть у тому, що якщо цей мод дороблять розробники так, як треба, то в майбутньому ми будемо бачити зовсім нову гру, яка перенесе нас у сучасність, і якщо все пройде так, як вони собі задумали, то це буде гра, яка, в яку будуть грати, можу так сказати, десятиліттями, ну як у колись у свою чергу там джі ті ей, джі ті ей San Andreas. Так як дуже мало ігор на рахунок ось сучасності, особливо коли Все так пророблено. А найбільше я б хотів, щоб розробники приділили акцент саме національних фокусів різних держав. Тобто, якщо, ну, щоб там було якісь можливість альтернативи, можливість навіть, не знаю, різних взаємодій з різними державами. Подивіться, Ізраїль хоче заключити з нами пакт про ненапад. Звісно ж, ми приймаємо пакт про ненапад із Ізраїлем. У нас є вже дві тисячі шістнадцятий рік. Політика особо, то знаєте, не помінялась наша. Ми як і робили, так і будемо робити цей акцент на євроінтеграцію, проводити мобілізацію та взагалі все, що в наших силах буде залежати, аби нарешті ж таки, шановні мої, війти в тот Є С, налагодити і повернути, точніше, всі території, які в нас були або вкрадені, або там анексовані, або тепер під окупацією. Говоріть, як хочете, я нічого до політики не маю уваги. Тож, якщо будуть виникати якісь політичні баталії в коментах, попрошу вас, шановні мої, бути толерантним до мене, особливо, якщо мене дивляться там громадянини із Російської Федерації або люди, які лояльні до Росії. Так, давайте розглянемо національні фокуси, які є тепер в Сполучених Штатів Америки. Вони проводять, от подивіться, вплив на Росію. А що дає цей вплив на Росію, коли ми граємо за Сполучені Штати Америки і активуємо цей фокус? А це дає, що кожного дня до них додається в партію консерватистів, тобто в демократичній партії, по нуль цілих п'ять сотих відсотків підтримки. Далі є в них фокус, який свідчить про те, що послаблення самої ж таки Російської Федерації. Це дає такий фактор, що в них в самій же ж Російській Федерації буде падати національний дух, от як наскільки я бачу, падати буде прирост політичної влади в самій же ж Росії. Непоганий. Є також дуже і дуже цікавий фактор, який зветься надавити на Росію. Що ж цей фактор дає? А він дає, шановні мої, що таким чином, якщо задіяти ось такий національний фокус, то, то вони, Сполучені Штати Америки, попросять і нададуть ультиматум Російській Федерації, щоб Росія лишила Крим і повернула його до України. Якщо Росія погодиться, то це здійме з них, можливо, навіть, можливо, навіть так можна сказати, санкції або ще щось. Точно ми будемо керувати знову ж таки Кримом. Так, і вивчення у нас є в строїтельстві. Я буду робити акцент саме на таку галузь, тому що чим швидше у нас буде будівництво різних товарів, будівництво різних, шановні мої, технологій, фабрик, то тим це буде краще. Так, подивимося, чи є у нас армія якась, чи можемо ми розгортати дивізії на території України. Як я і казав, якщо такий національний фокус задіється, то Російська Федерація поверне Україні Крим, що в свою чергу ми зможемо знову ж таки обіймати Крим до нас, приєднаємо знову ж таки Крим до нас. А потім сконцентруємо свою увагу на Л Н Р та Д Н Р, але я не знаю, чи це таке нам получиться чудо, чи зможе Сполучені Штати Америки, це зможуть вони точніше надавити на Російську Федерацію. Дуже б хотів, щоб це так і було. Це вже все буде залежати від внутрішньої політики, яка є тепер, і зовнішньої, точніше, політики, яка буде проводити сама ж Росія.
Є також можливість зробити революцію в Росії, тобто громадянську війну. А стосовно є фактор розширення НАТО, це вступ України в НАТО. Є також пообіцяти захист таким країнам, як Фінляндія, Естонія, Латвія і Україна. Що, в свою чергу, вони получать гарантію незалежності. Ось такі чотири країни получать гарантію незалежності, це збільшить міжнародну напругу на два відсотки, але якщо Росія або інша якась держава буде хотіти оголосити війну ось таким чотирьом країнам, то Сполучені Штати Америки, як міжнародний поліцейський, заступиться за такі маленькі країни. Є також збільшення присутності Європи. В таких же самих чотирьох країнах, як Естонія, Латвія, Фінляндія і Україна, буде, як я бачу, захист їхніми військами. А будуть додані якісь дивізії на ці на чотири території ось таких країн. А також це збільшить національну міжнародну таку напругу на два відсотки і є, звісно ж, ліквідація загрози. Ліквідація загрози полягає в тому, що у них вийде повод, привід до війни проти Російської Федерації під приводом як маріонеточна Росія, лояльна Росія до Заходу. Ось так розглянули ми трошки національні фокуси Сполучених Штатів Америки. Мене просили навіть у коментах, щоб ми розглянули українські національні фокуси, щоб я, можливо, там зняв відео відокремлене, але я відео відокремлене не буду робити, так як я, поки в нас діє антикорупційний фокус, я розкажу про українські національні фокуси, які в нас є тепер. А давайте підемо з самого останнього і самого нецікавого, це розвиток промисловості. Як я казав, розвиток промисловості, модернізація фабрики військових заводів, розвиток збройних сил, ну, все по стандарту, просто додаються нові, от подивіться, в кінечному ітозі додаються у нас дві ячейки вивчення нових технологій. А тепер перейдемо, шановні мої, до Збройних сил України, які на даний момент дуже пророблені в цій, в такому моді. Розвиток, розвиток В С України. Що це дає? Є в нас три напрямки. Сухопутні війська, розвиток сучасної авіації і, і В М С України. А в будь-якому випадку, де ж би ми не йшли, от кінечний результат, це дає нам те, що у нас, от дивіться, якщо розглядати сухопутні війська, то та, тут у нас буде, от дивіться, бонус до вивчення морської піхоти. Ну, загалом ось також все по стандарту, лише просто пророблено все. Там є у нас різні бонуси, які допомагають швидше, чесно кажучи, вивчати різні технології в таких трьох сферах. Стосовно політики, то мені найбільше подобається сама ж політика. Так як є у нас два вибори, які полягає рух на захід або свій шлях. А піде, якщо підемо ми українським націоналізмом, то це нам дасть ось такі, ось такі, шановні мої, бонуси, як влияння націоналізму, що кожного дня плюс нуль цілих десять сотих нас буде, шановні мої, підвищуватися партія як націоналізм, тобто правий сектор. Також націоналізм согласия з дипломатичними дійствами і І зміна в популярності самої ж партії на плюс двадцять відсотків в Україні. Мілітаризація молодіжі дає нам населення, яке на два відсотки буде більш військово зобов'язане, і можемо відправляти добровольців. Дуже, я б хотів, чесно кажучи, відправляти добровольців, тому що є дуже багато локальних конфліктів, в яких би українські війська могли там задіяти і добре себе продемонструвати. Але так як мене вже питали, що вони думали, що я піду саме ж своїм шляхом за допомогою того, щоб створити концепцію Міждомор'я, яке є останнє, але ні, я як прихильник євроінтеграції, я як, от дивіться, боротьба проти тероризму в Росії. Ми будемо шукати терористів повсюди. В аеропорту, значить в аеропорту. Ну, дивіться, як говориться навіть і в туалеті. У туалеті, як заявив Володимир Путін, президент Російської Федерації. Так, давайте будемо рухатися далі. Третій фокус полягає в тому, що ми можемо провести антитерористичну організацію. А провести АТО досить, ну як вам сказати, добре, що в націоналізму і такий фокус додавався, тому що ми можемо силою повернути Донецьк та Луганськ до нас, але я є прихильником більш мирного урегулювання на сході України. Вже і так пролилось багато крові, у мене в самого там є родичі на сході України, тепер під окупацією ел ен ер, наскільки мені пам'ять не зміняє. Важко жити що з того боку, що з цього боку, хоч там люди розчарувалися в владі, хоч тут те ж саме аналогічно. Але як же ж воно є? Будемо надіятися на те, що все згодом пройде і налагодиться наша, наше життя в нашій державі. Щойно з'явився такий інцидент, який, якщо ви пам'ятаєте, був пов'язаний із тим, що турецькі збройні сили збили російський літак. А це значно погіршило турецько-російські відносини. Ось добре, що такі є в нас евенти. Плюс до того в нас розвилася така технологічна галузь, як саперна рота. Ми спробуємо тепер вивчити ремонтну роту, шановні мої, і через день у нас появиться новий вид технологій, як шифрування. Але суть не в тому. А також є можливість вибрати собі ось такі політичні, до речі, питання, так як політична сила у нас зросла. Як я казав, я б хотів вибрати ось такий прирост політичної влади, тому що у нас прирост політичної влади лише є плюс нуль сімдесят три сотих, то я спробую на п'ятнадцять відсотків вибрати ось такий фактор. Тепер у нас є майже один відсоток приросту політичної влади в день. Ну що, шановні мої, давайте ще розглянемо ті всі фокуси, які я вам казав. Є після того, щоб провести АТО, у нас з'явиться боротьба за Крим. От як я казав, тепер давайте виберемо собі нову технологічну галузь. Я все ж таки буду вивчати Останню на цей рахунок технологічну галузь, яка допоможе мені швидше вивчати всі технології, які є в нас в Україні. Так, скільки ж нам доведеться, шановні мої, подивитися, подивимося, і ще залишилося десь приблизно, не знаю, шістдесят-п'ятдесят сім днів, щоб пройшов, пройшов у нас такий фокус, як антикорупційна кампанія. А після проведення АТО у нас є можливість повернути собі Крим, але лише силою. Тобто, якщо ми ведемо такий національний фокус, то це підійме напругу в державі на, а взагалі світову напругу на два відсотки. Буде у нас привід до війни сформований проти Російської Федерації, тобто ми оголосимо, можемо навіть оголосити війну Російській Федерації під предлогом повернення Крима. А досить цікавий ось такий фактор, як концепція Міждумор'я. Чому він полягає, ну сама ж концепція Міждумор'я досить цікавий, цікава ідея. Так як у нас з'явиться можливість повернути собі не лише Крим, але й створити свій альянс. А альянс буде полягати в тому, що ми можемо заручатися країнами, з такими нейтральними країнами, які тепер не перебувають, не перебувають у жодному альянсі. Зачасту це Грузія і різні країни, які можуть при бажанні приєднатися до нашого такого альянсу концепція Міждумор'я. А це, тобто, можу сказати, тот альянс, що колись створили в оригінальній ігрі, так як поляки могли запросити Естонію, Латвію, Литву, а напередодні Другої світової війни. Ідея то хороша. То різні, от подивіться, сформував ІГІЛ, терористи ІГІЛ сформували свій альянс, от він називається Ісламський халіфат. Але, як я бачу, Сирія досить бере контрнаступальні операції, Ірак звільнив всі свої території, Курдистан також воює тут. Воює він добре. Ну, відносно добре. Талібан також вступив в Ісламський халіфат. Чим це може повернутися, я навіть сам не знаю. Там доведеться нам тепер заключити деякі торговельні угоди, які будуть полягати в тому, що... Будуть полягати в тому, шановні мої, що ми будемо, будемо, чесно кажучи, треба нам взяти нафти, адже в нас її нема. І забув я про ось такі фактори, які дозволять нам розгортати нові дивізії на території України. А зараз я повернуся до національних фокусів, можливо, нам бридло, можливо, ні, я не знаю, можливо, комусь це цікаво, так як не всі можуть дозволити собі пограти в цей мод, в цей, в цю ігру. А так як ігра дві тисячі шістнадцятого року, комп'ютер у мене хоча ноут і новенький, але йому вже є рік. На деякі ігри вже сучасні шістнадцятого і, можливо, точно сімнадцятого року він вже не буде приймати. Тож, в чому полягає ось такий суть летсплеїв? Суть летсплеїв полягає в тому, що є люди, які хочуть пограти в цю гру, ну або конкретні ігри, а не можуть це зробити. І згідно з цим вони дивляться самі ж відео. Сполучених Штатів Америки розвивається ось такий фокус, який дозволяє надавити на Росію. Він полягатиме в тому, як я й казав, поверненню Крима до України. Подивимося, що з цього вийде. Є в нас міжнародна напруга, яка тепер є, ох, ніхрена собі, тридцять відсотків. Китайська Народна Республіка направила добровольців. А куди ж вони направили добровольців, оце я не можу зрозуміти.
Напевне, більше він тут ніде не йде, в ка ен де ер не воює. А в нас в державі, у нас в державі, до речі, давайте фабрики, в нас досить так швиденько будуються. А то, то все ж таки фактор, який я собі взяв, він спрацьовує. А добре, військові заводи будемо будувати іще, так як чим більше техніки в нас є, тим це краще. А тепер, після, коли в нас є тридцять відсотків міжнародної напруги, ми можемо надавати закон про ленд-лізу, тобто да, можемо дати ось таким маленьким країнам, як сирійська опозиція, ну, ленд-лізу. Але на даний час вони не приймуть його, так як у них не є виходу до моря. На превелике жаль, може, може і це і задіяти, але от в Алеппо відбувається дуже важлива битва. Сирійська армія продовжує атакувати по територіях терористів ІГІЛ. А самі ж терористична організація, як ІГІЛ, трошки уступила по своїй територіальній площі. А Російська Федерація, от подивіться, зараз може згодом втратити або Крим, вони можуть або віддати його нам, або можуть, а не знаю, там відповісти Сполучених Штатів Америки відказом. А в всякому випадку мені самому цікаво, що це і що, і цим, і чим це закінчиться. А в Росії зростає ось така політична партія, як консерватизм, це вже є майже п'ятнадцять відсотків. А так як Єдина Росія хоча й перебуває і має п'ятдесят відсотків підтримки в народі, але згодом це все буде падати. Бо коли я розпочинав гру і в першому lets play, вона десь мала шістдесят-сімдесят відсотків підтримки. Сама ж Російська Федерація йде таким шляхом, от я вам зараз розкажу, як Єдина Росія. А чому вона полягає? Сохранення влади в Є Р, підтримка Путіна, підтримка Д Н Р і Л Н Р, боротьба проти тероризму, реформа Євросійського Союзу, виход із кризиса. Так, а що ж виход? Ага, якщо цей національний фокус буде, то потеря стабільності, ефекти такі будуть убрані, як корупція в Росії. Протистояння з Китаєм можуть вибрати або союз із ка ен ер, тобто вони будуть уже перебувати в союзничестві із Китайською Народною Республікою. Компроміс і загострення всіх ось таких подій. Буде привід до війни проти Сполучених Штатів Америки за маріонеточне керівництво цією країною. А так, національний фокус в Україні вже майже підготовлюється, антикорупційна кампанія підходить до кінця. Думаю, після того я завершу цей випуск. І ми в наступному випуску, в наступному lets play подивимося, чи можемо ми вступити в самий Є С. Давайте розберемо ще деякі фокуси в Україні. Концепція Міждомор'я я вам розказав. Якщо брати движення на захід, то Мінські угоди, вступ України в Є С, вступ в НАТО, хоча ми вже є в НАТО, і третій фактично Майдан. Третій Майдан буде полягати в тому, що Л Н Р та Д Н Р буде анексована, а на рахунок того появиться громадянська війна в Україні. На превеликий жаль, але досить реалістично, так як в дійсності політична політика і політична така стабільність в нашій державі дуже низька. Низька вона поза того, що неефективні Так, з Росією не будемо торгувати. А неефективна політика наших політиків, євроінтеграція, яка трошки вже затягнулася в третій рік, незакінчена війна або там заморожений конфлікт на сході України. Нам дуже обіцяли, що зможуть наші політики повернути Д Н Р та Л Н Р, але ми самі прекрасно розуміємо, що повернути їх на даний, на даному етапі просто нереально військовим шляхом. Хоча, як нереально? Реально ж, звісно ж, їх відвоювати, але це буде багато жертв, нікому не потрібних принесено, а в частності українських громадян, так як самі ж Луганськ та Донецьк, вони ж є Україна, просто ті політики так розробили, що з нашого боку, що з іншого боку, що спекулюють фактично на відносинах і взагалі на життя простих громадян. Так, в Лівії завершується кризис, так як лівійська опозиція програє всю війну, наскільки я помітив. <clears throat> Тобто та опозиція, яка підтримується Сполученими Штатами Америки, вони втрачають всі свої провінції. Ну, але добре, в Ємені, як я казав, конфлікт завершився, в Нігерії якимось чином воює і ісламська країна проти правительства там Нігерії. У нас антикорупційна схема нарешті ж таки підходить до кінця, це дуже хороший фактор, дав би Бог, щоб у нас у реальності таке й було. Найбільше мене інтересує, чому ж ка ен де ер не проходить ось таким своїм агресивним політикою, так як, подивіться, вони проводять примирення з Югом. ка ен де ер і примирятися з Республікою Кореєю, а це просто, чесно кажучи, шок для мене. Так як вони можуть, дивіться, що вони вибирають примирення з Югом, дружба з Сполученими Штатами Америки, договор про сотрудничество, про співпрацю і іностранні інвестиції. Цікава, звісно, альтернатива. Землетрясення в Еквадорі і антикорупційна кампанія, яка в Україні нарешті ж таки закінчується. Дуже хороший випуск, думаю, він вам сподобався. Я все, що хотів, я вам показав. В наступному випуску я спробую вам показати Мінські угоди, або хоча б відразу ж таки вступимо в Є С. На цей рахунок в таких промежуточних випусках самого для себе, коли я буду грати і трошки підкладувати Україну, я все ж таки зверну акцент на промишленість і на армії нашої великої держави. Можливо, комусь це не сподобається, можливо, сподобається. В всякому випадку, тим, хто не сподобається, можете поставити дизлайк або взагалі нічого не ставити, можете навіть і сказати мені про це. А тим, звісно ж, людям, яким подобаються мої lets play по різних іграх, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, так як це дуже важливо. І так, щодо, щодо, щодо національних фокусів у Сполучених Штатів Америки, то там особо нічого раз нема. А з вами, як завжди, був Серго. Я хотів вам показати більше, але сам розумію, що lets play вони тільки добрі тоді, коли затягуються недовго. Тобто тридцять хвилин ніхто не буде дивитись, а двадцять-двадцять п'ять хвилин більш-менш уже, ну, хтось може подивитися там в середньому по три-чотири минути. А щоб я вам зміг показати більше цікавості, то я буду скорочувати потихеньку lets play, там робити Акцент на саме цікаве. А звісно ж, коли в нас буде відбуватися війна, ми обов'язково будемо бачити, як вона ж буде розвиватись. А до побачення всім, та хай вам щастить!